І всім привіт, друзі! Ви на каналі Іван Загнітко. І зі мною
Я. Його помічник.
Ваня. Ваня. Сьогодні ми будемо знімати відео по Що? По паркур? Логічно? Не логічно. Друзі, у нас є з собою поводички спеціальні.
І ще перекусити, якщо зголодніємо.
Перекусити.
Конфети. І ще, кстати, ми сьогодні знайшли рідкісну монету.
Друзі, друзі, Не знайшли. Ми не знаходили. У нас була невелика перерва, я це сховав. Ну що, друзі, будемо починати паркурити, Ваня, так?
Так. І тільки що зайдемо до місця, де ми будемо паркурити.
Паркур, паркур! Друзі, це моє любиме. Бляха, муха, куди я упав? Це моє любиме місце для паркуру, друзі. Я тут люблю паркурити.
Кстати, друзі, хто любить паркур, підписуйтесь на це відео.
Підписуйтесь Підписуйтесь на мій YouTube канал і ставте лайк.
Лайки теж ставте.
Хто теж любить паркурити. А ми. Ну що, готові? Ніндзя! Давай, Вань, тепер ти при.
Я
Ти вище хочеш?
Я потримай бутилку.
Ну давай, Вань, кидай, нічого не буде. Хай, один, два. Нормально. Ай, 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 скажи своє відчуття.
У мене сьогодні
Друзі, ми скоро до вас повернемось. Друзі, дивіться, ми прийшли до місця, де ми будемо паркурити. Ну, що, починаємо. Друзі, ми вже тут. Ай, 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 давай, йди. Ми піднімаємось. Ну, друзі, зразу кажу, в мене ніякі не заброшки, нічого. Ми просто На майданчику.
На площадці.
Так, Вань, Вань, потримай секунду. Вань, познімай мене. Кстати, брат, якщо ти мене зараз дивишся, або Богдан, або брат, що ти зараз мене дивишся, то.
Чекай, мені мама дзвонить.
Ну як вам, друзі?
Прийомчик.
Ой, друзі, зараз скажу. Цей прийом я сам дуже довго вчився.
Кстати, той, хто хоче навчитись паркура, вчиться в школі Вані. Все.
Ну, в принципі, більш не школа, але я просто для цікавості вчу дітей. А так, друзі, ну як, друзі, я вам скажу. Майже.
Маш, нам сказали.